Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія. Зараз панує вересень, і тому ось такі вересневі квіточки вже займають своє місце в наших квітниках. Це в мене альпійська астра починає свій розпуск. Ще на неї кажуть, хто морозник, хто сінтябрінки. На українській мові, мабуть, вересневки буде. Ось ще в мене є такого темно-бускового кольору, але ще вони поки тільки-тільки е, починають бутони свої нарощувати. Тут у мене вже закінчує цвітіння гібіскус. Ось такий. Ну, а ми з вами, пташечки, як завжди, нам співають приємно. Сидять на туї і шишечки там колупають. Ну, а ми з вами підемо розмовляти про орхідейки. Ще трошки покажу вам залишки троянд. Ось такі кущові троянди плетисті. Теж уже завершують своє цвітіння. Мілкоквіткова квіточка, така гарненька, красуня. Ну, добре, йдемо до орхідей. Знову повернулася до підвіконня, на якому в мене стоять маленькі орхідейки, азіатські підлітки, і розказати більш детальніше про добрива, які потрібно їм зараз. Ще хочу сказати таку річ, що, не знаю, можливо, ви знаєте, що коли ми піддобрюємо орхідейки, то піддобрювати їх потрібно не на сухий корінь, а на вологий корінь. Я, наприклад, цього не знала. От. І дивіться, ось бачите, малючки тут, да, розмір один і сім.
І що нам потрібно з ними робити? Да? Нам потрібно нарощувати листову масу, так як у них листочків мало, малесенькі, і тому їм потрібно добриво, де міститься зміст азоту більше в процентах, ніж фосфору та калію. Тому ці орхідейки ми не поливаємо ні фосфором, ні калієм, а ми нарощуємо їм листову масу і поливаємо їх змістом великим азоту. От. А там, де більше фосфору, там я вам зараз покажу підвіконня, яке ми поливаємо, де більший зміст фосфору. Кому нужен фосфор, кому нужен калій, я зараз вам покажу. Той, хто мене постійно дивиться, бачив вже це моє підвіконня, на якому я зберігаю орхідеї, які вже повідцвітали. Ось який вони мають вигляд зараз. Бачите, їм уже азот не потрібен, тому що вони, їм не потрібно нарощувати листову масу, в них листочки гарні, вони всі в рості, і корінці, і молоді листочки в них є, тому листова маса їм вже зараз не потрібна. Їм потрібно зараз додати фосфору для того, щоб вони почали закладати нові е, гілочки, да? Нові квітконоси. І на них почали формуватися бутони. Тобто для того, щоб формувати квітконоси орхідей, ми беремо удобриво, яке має в собі в N P K великий вміст фосфору. Ось для цих орхідейок я буду використовувати удобриво, яке має в составі великий зміст фосфору. А які ж орхідейки ми повинні підживлювати калієм? Калій потрібен для тих орхідейок, у яких вже є сформовані квітконоси, але вони закладають бутончики свої. Ось, наприклад, ця орхідейка, яка, бачите, квітконоси є, от, і вона збирається бутони дорощувати. І для того, щоб вона дорощувала і квітла, я буду поливати калієм. Ось іще Ліодоро моя Це звичайна ліодора тут, а рядом поряд стоїть ось Ліодоро метелик. Вона квітне все літо, от, але ж у неї теж є ще новенький квітконос. От, тут вона буде дорощувати бутончики, і я думаю, для того, щоб вона більш яскравіша була, її потрібно підживити калієм. І ось ця моя квіточка, яку я розказувала, не знаю назви, не Аполлон, <laughs> не Голден Аполлон, як виявилось. От, але ж, бачите, на одному квітконосі тільки одна квіточка. Тобто їй потрібно теж додати калію. От. Або є таке добриво монофосфат калію, там і фосфор, і калій, і її потрібно підживити. То такі орхідейки я буду підживляти таким удобривом. Показую вам ще свої красуні, які порозкривали нові бутончики. Це мені написали, що це сіпаріта. Дякую всім, хто відгукнувся і написав мені назву квіточки. Це кобріон. Вона ароматна, до речі, такий тонесенький в неї аромат. Тут уже відцвітає серце дракона. Велику гілочку я зрізала, великий квітконос, а малесенька ще залишилась гілочка. І поки квіточки вона поки не засушує, тому я залишила, нехай ще порадує мене своїми такими гарними квіточками. Сого Релекс теж вже більше повідкривав своїх квіточок, але бачите, ось квіточка магазинного цвітіння. Зараз я так поверну. Ось вона така вся темна-темна, да? А ось в домашньому квітінні, бачите, по краях трошечки світліші краї. Ось ця з магазину, а ця вже вдома розпустилася. І ось ця квіточка. Крайочок тут світліший. Ще має бутони. Тут гілочка, тут бутончики.
От. Ну і е, можна сказати, що перший вже пішов, тобто перший квітконос на моїх підлітках, і вже одна орхідейка в мене почала нарощувати малесенький-малесенький квітконос. Зараз вам покажу. Повернулися знов до віконечка, на якому мої підлітки. І хочу показати вам орхідейка, яка квітконос випустила. Ось ця орхідейка. Бачите, там і корінчик є, і он ось такий малесенький квітконос у неї. Он. Це орхідейка звичайна. Вон там не метелик. Я її не так давно купила, і коли ми її пересаджували, коли я її отримала, казала на неї, дивіться, який слоник. Вона дійсно прийшла в такому, я б не сказала, що це два і п'ять, це такий розмір, мабуть, на три. От, орхідейка доволі така величенька, і ось, будь ласка, вона вже показала свій квітконосик. І корінчики новенькі пішли, і квітконосик. Ну, ще хочу сказати, що я зранку своїм орхідейкам десь, мабуть, о сьомій годині, ще коли на дворі сонечко не таке активне і зараз ночі прохолодні, я відкриваю на два, на дві-три години вікно для того, щоб був перепад температури. Це також є стимулом для того, щоб орхідеї почали нарощувати свої квітконоси. Тут уже зовсім вийшло сонечко, підсвічує нам. І на цьому віконечці в мене орхідейки різні, і квітучі, і там, де я теж позрізала квітконоси, є такі орхідейки. Це кераткейк. Це в мене другий екземпляр. Люблю цю квіточку. Така вона, не видно, тут сонечко світить. Ось так. Красуня.
І такі в неї, бачите, пелюстки кружевні зверху. Гарненька. Посадила її в закриту систему. І деякі квіточки свої теж попереносила в закриту систему. Ось рожева красуня ще. Така. Тут моя і біленька Сага Якідан. Одну квіточку вже вона ми відрізали, підсушила вона. От. А дві ще тримає. Це звичайний согоякідан. Нова квіточка ось розкрилась, значно менша, ніж оці. От, але ж, бачите, розетка невеличка, тому, тому квіточки ті, що вдома розпускає, то вони ще не такі великі. Ну і моя арт-нуво. Теж частину вже позрізала. От. Будемо спостерігати і чекати нових квітконосів, нових бутонів від квіточок наших орхідейок. Скоро до мене приїде ще дві квіточки квітучі, вже не підлітки, а буду вам про них розповідати. Ну, а на цьому все. Дякую, що були зі мною. Мирного вам дня, гарного, тихого. На все добре і до побачення.